Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би показати м, досить цікаву функціональність, яка називається Multi-Passphrase е, Security Profile. На чому він полягає? Це є е, можливість використовувати м, кілька паролей для того самого S S I D, і для кожної групи можна приписати собі було би кілька VLAN ів. Тобто, фактично, коли ми будемо використовувати одну назву бездротової мережі, ми маємо можливість використати е, сегментацію на гостьову мережу або мережу для працівників лише за допомогою паролів, тобто не використовуючи радіуса. Е, Це є досить зручно, м, е, тому що не всі хочуть налаштовувати радіус, не всі системи будуть це підтримувати, але, на жаль, ми маємо тут деякі обмеження, про які варто було би згадати. Е, З'явилася функціональність в сім сімнадцять бета один. Е, Є, знову ж таки, вона з'явилася спочатку лише в command line. Це є е, технологія, яка називається P P S K, Private Pre-Shared Keys, е, тобто фактично це є приватні ключі, і- які спільно ми ділимо зі всіма. І обмеження перше, яке буде, можливо, когось е, сильно трошки, ну, скажімо, дратувати, тому що немає W P A три, не підтримується, тільки W P A два. І знову ж таки, в світлі всіх останніх якихось речей, які ми маємо в MikroTik, ми будемо мати м, те, чого не любимо. Так, воно не є сумісне з старими драйверами, тобто е, Wi-Fi QCOM A C, на жаль, не підтримується лише для нових пристроїв, які працюють в стандарті A X. На цьому якби такі складніші обмеження закінчилися. Від вас я теж отримую час від часу коментарі, що а от в відео є показано однин, е, в одній позиції чекбокс, а він потім змінився до іншої позиції. Знову ж таки, е, я не маю впливу на те, як розробник е, розміщує і де знаходяться якісь певні пункти меню, або, можливо, щось він змінить. Для того варто час від часу заглядати до changelog. Знову ж є такий M T I C changelog, який я написав більше, мабуть, для себе, але його користується, наскільки я розумію, досить велика кількість людей. Посилання до даного сайту теж буде в даному відео. І відслідковуйте ті зміни, які, можливо, десь е, змінюються між позицією якоїсь, е, чи, можливо, кнопки, чи, можливо, чекбокса, чи, можливо, взагалі назви самого пристрою, якого би це не було. І е, розмовляючи про налаштування, давайте спробуємо налаштувати. Я маю пристрій, який називається Hub A X квадрат. Е, це є пристрій, який працює з Якщо ми подивимося е, WiFi Q Com, встановлена остання стабільна на сьогоднішній день версія, тобто сім двадцять один один, і будемо його налаштовувати. Мабуть, почнемо з налаштування базового. Базове налаштування заключається в тому, що мені потрібно додати D H C P клієнт на інтерфейсі Ether один для того, щоб отримати доступ хоча б до інтернету. Так? Е, Якщо все правильно було в мене налаштовано, я його отримаю і можемо перевірити, пінгуючи, е, можливо, пінг чотири одинички тим разом зробимо. Маємо доступ до інтернету. Е, Знову ж таки, щоб я потім не забув і не прогавив, чому в мене не працює, я додам одразу правило Masquerade, тобто динамічного source NAT з дією Masquerade за out інтерфейсом Ether один, який є WAN, і почнемо налаштування спочатку з бріджа. Ми собі додамо bridge, тому що без е, функціональності Bridge V LAN Filtering, на жаль, в мене працювати е, буде воно не дуже коректно. Так? Тобто ми додаємо Bridge Local, можемо одразу вімкнути Bridge V LAN Filtering, я не втрачу доступ, тому що я дістаюся до даного пристрою з інтерфейсу WAN, е, і утворимо собі інтерфейси типу V LAN, тому що якраз сама та цікавість поділити собі на гостьову і робочу мережу буде заключатися в створенні тих VLAN. Створимо собі VLAN десять, можливо, зробимо, що це є Work V LAN, обов'язково пам'ятаємо про V LAN I D, Bridge Local, і знову ж таки створимо собі V LAN двадцять, хай він буде гость, Guest двадцять до інтерфейсу, як дочірній інтерфейс V LAN двадцять. VLAN, які в мене можуть бути, ми собі задаємо в закладці Bridge V LANs. десятий в мене буде trunk використовуватися лише один інтерфейс, в даному випадку Bridge. Я використовую дане налаштування тільки в такому навчальному, в навчальних цілях, і тому я не буду налаштовувати в даному випадку більш складнішу якусь конфігурацію, лише можливість саме функціональності з використання P P S K. Так? Транком буде Bridge Local, це є той порт, який називається часом Switch один C P U. Портів я також не додаю, тому що в мене вони будуть додаватися динамічно. Е, хорошим якби, методом перевірки буде додання е, адресації для даних двох VLAN. Тобто ми додаємо собі, нехай буде для VLAN десять сто шістдесят чотири десять один двадцять чотири. Це буде для працівників. Можливо, сто сімдесят два шістнадцять десять один двадцять чотири буде так більш комфортніше, так? І для гостей ми віддамо сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять один двадцять чотири для VLAN двадцять. Створимо собі D H C P сервери для обидвох за допомогою Wizard, так буде швидше. І знову ж таки менше помилок допускається.
Е, Будемо висилати D N S, тому що так буде нам краще. D N S можемо залишити той, який є. Можна змінити назву одразу на D H C P VLAN десять. Так само ми зробимо це для VLAN двадцять. VLAN двадцять, далі, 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 далі. Висилаємо D N S, адреса D N S сервера буде доступна. І змінимо назву D H C P VLAN двадцять для нашої, знову ж таки, зручності. І поки що за... можна закрити дані віконця, перейдемо собі до налаштувань Wi-Fi. З чого ми почнемо? Мабуть, варто було би починати з DataPath, ще чогось, але враховуючи, що я буду налаштовувати лише один інтерфейс тільки для демонстрації, я не буду використовувати всіх додаткових поки що функціональностей. За винятком одного, можна було би створити DataPath і сказати, що я використовую Bridge Local. Окей. В даному випадку цього і так буде достатньо. Можна назвати його DataMain. Мене цікавить більше security. Я повинен створити security профіль. І в мене є хороша кнопка, яка з'явилася до е, Winbox. Е, можемо подивитися changelog, з якої версії, в якій ми додаємо Multi-Passphrase Group. Ми повинні собі створити групу, яку ми назвемо, да, хай буде Security P P S K. Пароль, який буде використовуватись, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І даний пароль я використаю для VLAN десять. А якщо я додам до Security P P S K пароль вісім сім шість п'ять чотири три два один, то в мене це буде гостьова мережа VLAN двадцять. Е, можна було би змінити на якісь інші там Guest Guest, е, будь-що завгодно. В даному випадку мене більше буде цікавити саме поле VLAN I D і як додати далі е, до моєї конфігурації. Тепер створимо собі security конфігурацію. Е, можемо її назвати Security Multi-Passphrase. Окей. Authentication Type W P A два P S K задамо явно і вкажемо Multi-Passphrase Group. Більше нічого. Ми в даному випадку більше нічого не будемо задавати. Не задаємо пароля окремого чи будь-якихось інших речей. Можемо зазначити F T enabled, е, якщо ми будемо використовувати далі для Capsman, чи, тому що в даному випадку це буде standalone, але для Capsman це також буде працювати. Канали. Е, Додамо собі, щоб було швидше, канали п'ять гігагерцові, режим роботи п'ять гігагерц A X, ширина каналу залишимо, хай собі автоматично вибере, частоти не будемо вибирати. Єдине, що ми зробимо skip D F S для того, щоб швидше е, запустився е, сама точка доступу в п'ятигігагерцовому діапазоні. Окей. Можемо зробити тепер конфігурацію. Що ми в конфігурації вкажемо? Конфігурація в мене в даному випадку, можна її налаштувати як конфіг, можна налаштовувати одразу для інтерфейсу. Якщо це буде для самої конфігурації зробимо конфігурація main може бути, режим роботи Access Point і мережу, яка в мене буде, ми її назвемо Multi-Password. Країна е, Ukraine вибираємо собі, щоб відповідати всім нормам, які відповідають. Е, інсталяція Indoor, е, ну і зробимо собі ще Multicast Enhance. Канали обираємо п'ять герцові, Security ми маємо Multi-Passphrase і в data path вкажемо bridge, до якого повинні додатися інтерфейси. Окей. Ну і тепер достатньо перейти до Wi-Fi і вказати, яка конфігурація буде використовуватися. Ми зробимо Enabled, режим роботи Access Point, і в конфігурації можемо обрати конфігурацію Main. Кажемо ОК, бачимо, що в мене запустилася точка доступу. Чи вона працює, потрібно перевірити. Ми собі дивимося інші мережі і бачимо Multi-Password. Є мережа, до якої можна спробувати під'єднатися. Спробуємо. Multi-Password, клікаючи. Мене запитало пароль. Я введу пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можемо зробити show password, join. Ну і треба почекати, чи ми під'єднаємося до даної мережі. Відповідно, мене викинуло, це нормальне явище. Бачимо, що я під'єднався до Multi-Password, і в мене є мережа, пристрій, який називається Hub A X два, до якого я можу під'єднатися з WAN, чи можу під'єднатися з локальної мережі. Давайте з локальної мережі. Окей. I P, D H C P сервер. Бачимо, що в мене є оренда для мої, е, мого ноутбука. Вона отримана з правильного D H C P сервера, і я маю доступ в інтернет. Тобто, якщо я собі перейду на сторінку M T I C Changelog, а в мене вона не відкрилася з простої причини, в мене є підключений ще кабель фізичний, через то, можливо, і не, не працює, тому що немає шлюзу до I P v шість. Можна собі використати P P S K в пошуку і подивитися, коли було додано якісь інформації до е, C L I Only, чи, можливо, Multi-Passphrase. Як бачите, від сім дев'ятнадцять є доданий до Wi-Fi Multi-Passphrase Group і доданий до Winbox. Інформація в меню. Тобто, фактично можна використати собі було би вже ту інформацію, яку ми маємо. Ну, але наскільки ефективно, якщо я хочу підключитися з іншим паролем? Wi-Fi Settings, давайте ми собі зробимо Details і скажемо Forget this network. Тобто забудемо. І спробуємо зараз підключитися до мережі Multi-Password. Тут зробимо Close і спробуємо підключитися до мережі, яка називається Multi-Password, але спробуємо інший пароль вісім сім шість п'ять чотири три два один. Тобто пароль інший.
Бачимо, що в нас спроба під'єднатися до мережі є. Я під'єднався до Multipassword. Ну і давайте спробуємо до H A P A X два під'єднатися в якийсь інший спосіб. I P, D H C P сервер. І бачимо, що в мене ноутбук отримав з іншої мережі, з двадцятого VLAN. Ми можемо собі спробувати подивитися, чи в мене працює інтернет. Якщо перейти у Укрнет, ми бачимо, що в нас все є, все працює. Маємо доступ до інтернету згідно з тим, як я і з самого початку хотів налаштувати. Тобто за допомогою використання кількох парольних фраз ви можете е, з таким налаштуванням нових пристроїв, які підтримують A X та вище, тому що в цьому році буде в нас ще пристрої з Wi-Fi сім, з B E стандартом, ви можете використовувати собі багато паролей для того, щоб потрапляти до конкретного якогось VLAN, тобто сегментувати мережі, не використовуючи додатково сервера RADIUS. Єдиним обмеженням, як я вже згадував, є використання е, шифрування W P A два та використання нових пристроїв. Знову ж запрошую всіх на курси. Е, сайт є в описі до даного відео. Е, на курсах можна трошки більше дізнатися, можна отримати міжнародну сертифікацію і пізніше можна собі розвиватися в даному напрямку як системний адміністратор. Всім дякую за те, що підписуєтесь на канал, дякую за те, що дивитеся і переглядаєте відео з коментарями і якимись активними лайками, підписками на сам канал. Бажаю всім гарного дня!